Дві лисички, дві сестрички. У лисички є сестричка. Та сестричка теж лисичка. Дві лисички, дві сестрички мають коника та бричку. Зветься коник Стрибунець. Коник справжній молодець. А якби не стрибунець, був би він не молодець. Дві лисички, дві сестрички, бричку мають із травички. Павуки її зв'язали й двом лисичкам, двом сестричкам бричку ту подарували. Дві лисички, дві сестрички запрягали стрибунця і, сівши в бричку із травички, поганяли молодця. Поганяли нагайкою із квіткою китайкою. В лісі сині дзвоники кланялися конику, кланялись лисичкам у зеленій бричці. І куди їм їдеться, і куди приїдеться, може, й досі їдеться, ще кудись приїдеться, ще кудись приїдеться, раз так славно їдеться, раз у лісі дзвоники кланяються конику і отим сестричкам у зеленій бричці.